Привіт! У цьому відео я хочу надати тобі всі деталі щодо вікенду для помічників, щоб ти міг якнайкраще підготуватися до цієї події. Перш за все, що таке вікенд для помічників? Це щорічне тренування, під час якого ми, звісно, відбираємо та переглядаємо помічників для наших найважливіших заходів. Але насамперед воно служить для передачі знань і підтримки молодого покоління. Ми хочемо провести контроль якості під час цього вікенду та сприяти тому, щоб ти міг розвиватися як помічник у захисній службі. Наше кредо дуже просте. Навіть якщо ти в неділю повертаєшся додому і не був залучений до жодного з заходів, ти все одно маєш сказати: так, це був вартісний вікенд. Він допоміг мені особисто розвинутися, і це не був марно витрачений час. Отже, які ж вимоги? Національність і членство в клубі не мають значення. Важливими є твоя фізична підготовка та позитивний настрій. З цим ти вже можеш взяти участь у цьому вікенді. Якщо ти хочеш у неділю взяти участь у відборі, щоб, можливо, бути номінованим на один із заходів, ти повинен привезти собаку, підготовлену за програмою IGP-3, яку, звісно, також можна буде використати під час відбору. Вікенд для помічників складається з трьох категорій. Це, по-перше, тест на фізичну підготовку, по-друге, воркшопи і, по-третє, сама атестація. Для яких заходів це вікенд у сфері відбору? Це, звісно, CACIT Germany, яка вже на початку року, наприкінці березня з 160 учасниками відкриває рік. Далі Schutzhund Trainers Cup із приблизно 40 учасниками наприкінці квітня. Німецький чемпіонат на початку травня з 40 учасниками. РСВ, чемпіонат світу РСВ на початку жовтня з приблизно 100 учасниками, а також Knut Fuchs Advent Pokal із 60 учасниками. Чемпіонат Німеччини РСВ і чемпіонат світу РСВ проводяться у форматі випробувань Schutzhund. Так, ГМ, тепер ще раз про окремі воркшопи. Я вже про це казав, цього вікенду ми передаємо багато знань і досвіду. Тобто, щодо фітнесу помічника, мислення, техніки, усе це речі, які важливі для тебе та твого становлення як помічника і мають допомогти тобі розвиватися далі. Це дуже важливий аспект цього вікенду. Далі, звісно, наш фітнес-тест, який складається з 4 різних вправ. Ми маємо присідання біля стіни, турнік, стрибок і спринт. Щоб детальніше пояснити, під час присідань біля стіни ти, по суті, сидиш під кутом 90 градусів, притулившись спиною до балки. Ця вправа виконується двічі, кожного разу по 3 хвилини. Між підходами у тебе приблизно 10 хвилин перерви.
Друга вправа – це підтягування. Тут ми рекомендуємо під час тренувань готуватися до того, щоб триматися на турніку приблизно 60 секунд. Вирішальне значення має положення рук, яке має бути спрямоване вперед, а не назад. І ти також повинен, будь ласка, на самому початку підтягнутися вгору, наприклад, ось так. Тобто один раз підтягнутися вгору і потім триматись там стільки, скільки зможеш. Орієнтир 60 секунд. Саме з цим положенням рук це одна з найскладніших вправ у фітнес-тесті. Добре, переходимо далі до стрибка. Під час стрибкового руху ти, по суті, переходиш з положення для віджимання одразу до стрибка на 2 метри, і це триває цілих 60 секунд. При цьому рахується, скільки разів ти це виконаєш. Думаю, це досить зрозуміло. Так, і нарешті маятниковий біг. Тут потрібно виконати якомога більше повторень за 60 секунд. Один раз опуститися вниз, лягти на підлогу, плеснути руками за спиною, потім виконати маятниковий біг на 10 метрів і зробити стільки повторень, скільки зможеш. Виконуй вправу уважно. Добре. Після цього все це йде в оцінювання, і фітнес-тест є складовою частиною відбору, а потім уже під час перегляду. Тобто, якщо ти не входиш до 30 кращих у фітнес-тесті, то потім під час перегляду ти також не зможеш, наприклад, продемонструвати свої результати. Тож тобі слід бути у відмінній формі, коли в лютому відбудеться цей волонтерський вікенд. Так, ще один дуже важливий момент – це тема подвійного навантаження. У правилах випробувань для собак захисної служби є ще навантаження палицею та так звана фаза подвійного навантаження. Ми хочемо побачити це від тебе під час перегляду в неділю, щоб переконатися, що ти фізично та моторно здатен це відповідно виконати. Ось ще раз у сповільненому режимі. Атака, навантаження палицею, потім опуститися корпусом вниз, що створює значно більше навантаження на собаку, а також додаткове навантаження палицею. Це важливо для правильного виконання вправи, оскільки собака відчуває підвищене навантаження під час цього руху. І це тобі також слід по можливості попередньо потренувати вдома, адже з досвіду це те, що має стати для тебе звичкою. Гаразд, це все щодо вікенду для помічників. На нашому сайті rsv2000.caniva.com ти можеш відповідно зареєструватися. Початок реєстрації 1 грудня 2025.
У 2025 році на місці було приблизно 40 помічників. Я припускаю, що у 2026 році ми матимемо ще значно більше помічників на місці. Я з нетерпінням чекаю на твою участь. Ах, це буде неймовірний вікенд. У цьому дусі, до того часу, до зустрічі.